Побачивши явні проблеми у своїх ще молодих плодових дерев, розумію, що треба рятувати. Обробку мідьвмісними препаратами я роблю регулярно і осінню, і весною, але мох та лишайники ще є. А ще маю шкодуна кота, який знатно пошкодив кору, вилазячи на дерева. Основна побілка має бути саме восени. Тут я трохи спізнилася, але погода дозволяє, тому наздоганяю. До речі, саме через таку вологу погоду, як зараз, ці лишайники і розвиваються. Також побілка захищає від морозобоїн. Взимку сонце вдень нагріває стовбур, а вночі температура різко падає. Це створює тріщини, через які легко потрапляють хвороби. Біла фарба відбиває сонце, кора нагрівається менше, тріщин немає. Мій засіб складається з гашеного вапна, білої глини та мідного купоросу. Він ще й яйця шкідників під корою знищує. Весною в березні процедуру можна повторити. До речі, в дитинстві, я пам'ятаю, ми завжди білили дерева лише весною. Та і то ця процедура була приурочена до Пасхи. Але зараз мені важливіший результат, бо маючи десять дерев, хочеться не тільки з ними гратися, але й все ж з'їсти тих фруктів, бо найсмачніше з дерева і обов'язково не мити.